Всім доброго дня, точніше вже майже вечора. Хто мені скаже, що ми сьогодні будемо з вами дивитися? Мені терміново <laughs> потрібен шеф, щоб мені говорили, що мені робити і що мені показувати. Бо я сама щось дивлюся, толку від мене ніякого. Це так, для позитивного <laughs> нашого з вами настрою. У мене є класні прикраси, дуже красиві, індійські. Ми з вами трошки їх подивимось, спробуємо декілька хвилинок, і трошки подивимось намисто. Давайте починати і подивимося, як це в нас вийде. Класний комплект у класному розмірі 19, дівчат, 19,5. Дивіться, в мене бувають рідко. 2300 гривень. Невеличкий ось такий маленький рубін. Квадратний. Невеличкі замочки, невеличкі сережки. Ось такі. До 10 мм, скільки у нас тут 8,5 мм, трошечки навіть не 9. Ось такий соковитий рубін. У мене з рубіну ще залишився браслетик, щось я його крутила, крутила в руках і десь уже поклала крупний, можливо, хтось захоче, тому що він дуже крупний і дуже класний. У мене тут і дорогі комплекти, і трохи дешевші. Зараз дорогий буде 18,5 зірчатий рубін. Дуже красивий, тут така красива зірочка. Вартість 5500 гривень. До речі, за кордон ми також відправляємо. Так, 11 мм, він такою бульбашкою йде. Не знаю, чи добре видно, як в мене сьогодні світло налаштоване. Ось такий красивий рубін. Він темненький, на відміну від попереднього ми з вами бачимо. Ось такий. 18,5 розмір. Або крупніший рубін у розмірі 18,3, 2900 гривень. Ось такий красивий, солоденький. І розмір тут у нас 16 міліметрів.
Класний такий. Крупненький один, бачите, тут щось на грані, чи то клей, чи щось я не можу зрозуміти. От коли виблискує, бачите, от тут цей такий момент. Не можу зрозуміти, що воно. Так ніби і рівно, ніби і не видно нічого. Можливо, клей трошечки підтік. От, це найкрупніше, в принципі, з тих, що в мене є. Крупніше <laughs> немає, на жаль. Хоча раніше у нас такі, пам'ятаєте, були такі багети довгі, то класні були. Мені от аби за чимось сумувати, чесне слово. Давайте думати про те, що у нас є зараз, а не те, що було. Класний комплект 18,2. Рубін маленький. Бачите, тут сережечка з таким включенням. Він колір красивий, але просто не такий чистий. Цього буде 2000 гривень рівна вартість. Ось такий рубінчик. Ограночка тут також десь не зовсім рівна. Також, бачите, то все-таки клей. Не огранка, можливо, неправильно сказала, завальцовка. Та й все воно може бути разом десь. Але колір класний, комплектик невеличкий, 12 мм розмір. З рубіною ще. Так, продовжуємо. Ще ми будемо дивитися смарагд і може одненький у мене сапфір є. От. Так, дівчата, із тих, що ви дуже любите, по причині високої вартості. 18,7. Я їх мало беру, чесно кажучи. Просто тут красивий такий колір, такий він незвичний, насичений. Бачите, дуже красивий ось цей танзаніт і рубін. Бачите, зірчатий. Воно то маленьке, ну тут великого нічого, але через свою чистоту камінця. Тут ось такий рубін світлий. Кисільного такого кольору. Так, 3 сантиметри, 10 міліметрів наш кіаніт, танзаніт, вибачте. Угу. Рубін 6 міліметрів, але такий він приємний, такий чистий і ніжний.
Вартість набору 4250 гривень. Ось такий. Ці от я модельки не маю можливості роз'єднувати. Поки що, може, колись. Ага, і тут камінці, бачите, от вони трошечки нерівні. Ось цей вищий за цей. І такий добре вищий. Ну, це насправді нормально. Воно що в Таїланді, що у них ці природні камінці, вони часто не однакові, то що їх там під нуль не спилюють. От, як огранювали, більш-менш однакові, підібрали, зробили. Це ще нормально. <laughs> Буває взагалі там різної форми або різні огранки навіть було. Так, продовжуємо, бо я знаю, балакати можу. Так, здається, у мене буде трошечки зміна плану. Це означає, що ми дивимось перша частина сьогодні прикраси. Ось ці, що я показую, а друга частина подивимось трошечки намиста і чокери. Це у нас, значить, буде нічне відео. Що я сьогодні не йду, я сьогодні без тренування. Так, у розмірі 19, 20 і 21, але між ними половинки ще можна застібнути на ось ці маленькі штучки, але власноруч їх потім важко буде зняти. Я одного раз собі так застібнула, воно в мене ще й закотилося і друге туди, і я просила сина розстібнути, так що майте на увазі, що може бути така проблема. 35 грамів, 6 тисяч гривень, 15 на 15 камінчики, гірський кришталь, такий дуже красивий, дуже приємний. Може, його трошечки можна зменшити, якщо ручка зовсім маленька. От це ювелір тут може зробити. Тут воно ніби як не спаяно, так що навіть ще простіше роз'єднати ось ця частина. І зменшити, щоб одразу поставити карабін. Ну, не одразу, а трошечки ближче, там, скажімо так, щоб було ж його зручно застібати. Красива така трикутна граночка, гірський кришталь. Браслетик. Або ще браслетик регулюється 16,5, 17,5 і 18,3. Ой, це такий, як на мене. Боже, який він класний. Він маленький, прям зовсім маленький, на маленьку таку ніжну лапку. Ось така шахматна гранка, багети. Красивий, приємний. Хочеться не милуватися.
Ось такий варіант. Давайте ми його зважимо також, але він невеличкий. У нас вже були багети, то були крупніші, це трохи менше. 26 грамів, 4600 гривень вартість. Ось такий браслетик. Гірський кришталь. На маленьку руку додам, бо, знаєте, у нас, бачите, то великі, то малі. Тут буде, ну тут, кстати, небагато камінців. Давайте я вам ще скажу просто скільки самих камінців. Тут камінців 11,5. Зазвичай їх десь по стандарту 14 сантиметрів частіше за все. Тут їх трошечки менше. Прозорий гірський кришталь. У розмірі 19,5, це в нас буде останній комплектик, аметист і гірський кришталь. Ось такий. Тут багет, але тут, бачите, містична ось ця огранка. Ну, але теоретично він міг би підійти під комплект наш. Ось такий красивенький наборчик. 3600 гривень вартість. Класні підвісні сережки. Він відносно не крупний і не дрібний, 3,2. Такий він буде у вас виділяти, але у міру. Можна і щодня, можна і на свята, як ви забажаєте. Цікава огранка. Аметисти класні, аметисти з включеннями, трошки гірський кришталик чистий. Ось така каблучка. Зараз зрозуміла, що я ще ж хотіла показати сапфір, і він так ображено <laughs> на мене лежить і дивиться. Давайте не будемо його ображати, покажемо сапфір і покажемо вже смарагд, щоб вам було, як сказати, порівняти. У розмірі 18, може 18,1. Красивенький ось такий сапфірчик. Він так само, як наш рубін, з включеннями. Колір приємний, мені подобається. В каблучці, от, знаєте, таке, як трошечки грані, як підтерті. Ну, воно інколи буває такі прикраси, що отак, я не знаю, зараз добре видно. Хоча колір камінця при цьому дуже красивий.
Ось такий сапфір, він, в принципі, трошечки інакше зазвичай буває. Це ось такий. Я маю на увазі трошечки кращий в сенсі кольорів, які зазвичай по стандарту ці моделі приходять. Так, 14 мм висота, 2550 гривень вартість. Сережки і каблучка. І смарагди. Зараз дивимось і все. 18,4 приблизно розмір. Ось такий. Тут є як чорна плямка, вона більше на відео виглядає, але так очима я її не бачу не сильно великою. Це воно як всередині. Чи зовні, щось вже сама не розумію. Ось такий. Цей комплект 2400 гривень. Зелений смарагд. Тут трошечки такий відтінок, треба переглянути, чи в мене є якісь зелені чокери. От, сподіваюсь, буде у нас ще нічне відео з чокером. <laughs> Напишіть, будь ласка, щось мені в підтримку. Піду я ще робити одне відео. Всім дякую за увагу. Бажаю приємного вечора. Сподіваюсь, ви до мене ще сьогодні завітаєте. До побачення.